Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати на всі вихідні, а що саме готувала, якщо вам цікаво, залишайтеся та переглядайте. А розпочинаю я з приготування тіста для рогаликів. Я хочу спекти рогалики на смальці та сметані. Для того мені потрібно розтопити смалець, що я вже і зробила. Додаю туди сметану, все це добре перемішую. Також мені потрібне борошно, в борошно я додаю розпушувач для тіста. Добре все теж перемішую. До борошна також можна додати, попри те все, що додається розпушувач, ще соди на кінчику ножа. Я дуже багато років тому назад десь було таке вичитала, не пам'ятаю де, але воно ніби додає більш такого пухкості додає тісту. І навіть при випічці будь-яких тортів, навіть якщо цього не вказано в рецепті, я завжди чуть-чуть додаю е, соди. Все це, як бачите, я замішую. Забула сказати, що трошечки додаєте солі, але я зовсім не додаю цукру. Замішую тісто, стараюся не додавати дуже багато, щоб воно не було дуже сильно тугим. Я навіть не додала всю кількість того, яке у мене було відважене по рецепту. Тоді тісто я відправляю у пакет і у холодильник, хоча б на дві-три години, можна на цілу ніч, якщо є час, для того, щоб тісто було, щоб жир охолов і тісто було більш пісочним. Тим часом я ще хочу замаринувати свинські ребра і невеличкий шматок м'яса. Я їх добре помила, просушила, нічого такого особливого я не роблю, якихось таких маринадів. Просто на деякий час я натираю це все сіллю, перець не даю, щоб, бо діти можуть захотіти навіть і спробувати, і їх буде пекти, вони не люблять перцю. Просто у пакет для запікання я додаю цибулю, додаю декілька зубчиків часнику. Все це добре перемішую і залишаю на хвилин п'ятнадцять-двадцять для того, щоб м'ясо більш-менш пропиталося і промаринувалося. А наступним, чим я буду займатися, це приготуванням такого салату, як олів'є. Процес приготування я не знімала, оскільки це все дуже стандартно. Інгредієнти, які я туди додаю, це є картопля, огірок маринований чи свіжий, також ковбаса, яйця, відварена морква, зелений горошок маринований. Все це заправляю майонезом, можна домашнім, можна купованим, який вам більше подобається. Цибулька, це все нарізаю, заправляю і на цьому все. Виходить салат. Після того, як ребра деякий час постояли, замаринувалися, зовсім недовго, хвилин п'ятнадцять, я їх відправляю випікатися. А за той час буду займатися приготуванням рогаликів. Я дістала тісто, як бачите, воно стало таке досить туге за той час, поки я займалася олів'є, і стояли ребра, промариновувалися. Я його стараюся добре розкачати. Звичайно, тісто десь не десь проривається, це є не страшно, воно ніби так як розтріскується, особливо по краях, але потім при замішуванні повторному воно робиться більш таким м'якшим і еластичним. Я взяла собі кришечку, на, замі... на розкачаному тісті відмалювала від кришки круг, розділила його на трикутнички і завертаю ось такі рогалички. Рогалички виходить багато з цієї порції, що я готувала. Рогалики виходять смачними. Звичайно, що вони не є там супер якимись такими легкими і дуже такими корисними, тому що і біла мука, і велика кількість свинського жиру, і сметана, воно не всім підходить і з'їсти, і не у великій кількості можна його їсти, але мені здається, що деколи краще з'їсти ось таку домашню випічку, ніж куповану випічку на ось цих всіх трансжирах. Ми деколи навіть купляємо масло, здається, на і по складу виходить, що нормальне масло, а воно може бути насправді трансжирами. А особливо усі ось ці спреди, які купляють жінки, випічки є дуже сильно шкідливими, але купляє дуже велика кількість, ну принаймні з тими, якими я спілкуюся, я їх питаю, чи вони їх купляють. Вони спокійно відносяться і кажуть, що нічого страшного в тому немає. Тим часом приготувалися уже ребра, я їх витягнула із духовки. Зразу після них відправила випікати рогалики і, як бачите, вже навіть встигла першу партію забрати із духовки і зразу таки гарячими я їх виймаю і вимакую у цукровій пудрі. Оскільки тісто зовсім є не солодким, я до нього не додавала цукру, тому вони потребують. Хоча я так, коли куштую, воно мені печиво є солодким, тому що всередині є, я додавала джем, точніше густе варення із ягід чорних, то мені солодко, але ще посипаю в цукровій пудрі. Так більш і гарніше виглядає. Поки тепленьке, все обмакую з одного боку, з іншого. І такі гарненькі рогалички виходять. Це так, як хтось стає і починає прасувати, і таким чином заспокоюється, знаходить для себе якесь таке заспокоєння, ніби як психотерапію, а я так стала, діти бігають, бавляться навкруг мене, а я вимакую рогалики в цукровій пудрі. <laughs> Зосереджена так на тому. Погано трошечки відстають, видно, замало я Притрусила борошном, замало змастила. Я взагалі думала, що вони такі жирні і не треба так змащувати, я так раз по через раз, а виявляється, що треба було все ж таки змащувати. Виходять смачні, виходять е, такі досить пісочні, е, не схожі на такі, як продаються в магазинах, деколи буває, ти купляєш пісочне печення і тобі залишається аж такий присмак і незрозумілий такий жир на піднебінні. Я думаю, що це зразу доказ того, що воно спечене на трансжирах, а тут просто пісочне, не відчувається нічого такого, все нормально, а з гарячим якимось напоєм, кавою чи чаєм взагалі смакує на ура. Єдине, що занадто, напевно, калорійно і не дуже так аж корисно, тому що велика кількість жиру, нехай буде і натурального, свинського, але тут є присутня. Мені цікаво, чи ще хтось із вас пече ось такі рогалики, чи зараз уже більш усі дотримуються такого правильного харчування і не вживають настільки е- калорійної їжі у свій раціон, нехай буде там і на вихідні, але категорично не вживають, оскільки колись ніхто настільки серйозно не відносився до харчування. Ну, принаймні, я в дитинстві не пам'ятаю такого, щоб хтось так звертав увагу, що це є правильне харчування, це є неправильне. Колись робили акцент на домашню їжу і на недомашню їжу.
А тепер показую те, що я наготувала на вихідні. Печені ребра, щоправда, тут вже частина лишилася, але показую навіть те, що залишилося. Рогалики. Тут ще в мене є компот, олів'є, яке я готувала. Перебрала в більш таку зручну посудину, бо то буду відправляти все в холодильник. І борщ. Борщ я готувала, але е, не знімала, це все паралельно. І зараз можна сказати, що на вихідні основна маса їжі є готова, можна нічого не готувати.
Ось так за один раз наготувала на декілька днів, і можна, як я вже казала, і не готувати. Мені цікаво, чи ви так само робите, робите ось такі запаси вже готової їжі для того, щоб мати якісь такі розгрузочні дні, оскільки жінка дійсно виконує дуже багато роботи на кухні, особливо приготування їжі займає багато часу, якщо сім'я велика. Чи готуєте ви наперед, чи ви тільки кожного дня готуєте чемно, свіжу їжу? Напишіть, мені дуже цікаво.
А на цьому я буду з вами прощатися. Я щиро вдячна вам всім за те, що дивитесь мої відео, за те, що е, підписуєтесь на мій канал, за те, що е, коментуєте, спілкуєтесь зі мною. Мені це дуже важливо, дуже приємно. І я і надалі прошу вашої підтримки, що якщо вам відео сподобалося, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, і ми будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я вам всім кажу па-па, до зустрічей!